Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о 12:30.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.
Привіт усім! В ефірі програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні говоримо про інсульти. Більше про це нам розкаже лікар-невролог Центральної міської клінічної лікарні Руслана Мурончик. Пані Руслано, кількість інсультів зростає?
Кількість інсультів значно зросла в останні роки. Це пов'язано, звичайно, перш за все, ми не забуваємо про війну, стрес, шкідливі звички, про те, що люди менше звертають увагу на профілактиці первинні для свого здоров'я. І ми таку спостерігаємо тенденцію, що останніми роками зросла значна кількість інсультів у молодому віці. Якщо 20 років тому ми спостерігали більше, це 70, 80, 10 років тому ми вже так більше спостерігали 60, 50. Останніми роками є досить часті звернення та діагностика людей в 30-40 років і в 20 буває теж.
Які основні симптоми інсульту, на які варто звертати увагу?
Є самі основні 4 симптоми інсульту, на які можуть звернути будь-хто з пересічних увагу. Це перекос обличчя, порушення мови, слабкість в кінцівках, головокружіння. Окрім того, варто звернути увагу також на те, чи змінилася ходьба, чи немає присутньої, чи немає хиткості в ходьбі, запоморочення, втрати свідомості.
А взагалі існує безсимптомний інсульт?
Буває безсимптомний ознак, тобто людина могла десь просто мати якісь запоморочення, головокружіння, хиткість, але це все могло бути не в значній мірі, така не ярко виражена симптоматика. І як все ніби проходить, а після того випадково діагностується, що вже є наслідок на МРТ чи на КТ головного мозку.
Які фактори ризику сприяють розвитку інсульту?
Це насамперед гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, атеросклероз судин, метаболічні порушення ожиріння, порушення ритму серця, порушення згортальної системи крові, а також тютюнопаління, зловживання алкоголем.
Які методи діагностики інсульту є найбільш ефективними?
Найбільш ефективний метод діагностики є комп'ютерна томографія головного мозку, комп'ютерна ангіографія судин головного мозку та не виключаємо МРТ головного мозку.
Яке лікування доступне для пацієнтів, які перенесли інсульт?
Найсучаснішими методами лікування є тромболізис, тромболітична терапія – це введення препарату, який розчиняє Тромб в гострій фазі, і це проводиться до 4,5 годин. І також тромбоекстракція – це механічне видалення тромбу з судини ендоваскулярним методом. І це йде вже більш розширене терапевтичне вікно від 6 до 12 годин. Обидва методи є доказовими і вони мають свої покази і протипокази.
Як можна запобігти повторному інсульту?
Щоб запобігти повторному інсульту, є так звана вторинна профілактика інсульту. Це обов'язково корекція артеріального тиску, корекція глікемії, корекція ліпідного спектру, корекція порушень ритму серця, здорове харчування, активні, але в міру ж фізичні нагрузки.
Які реабілітаційні заходи рекомендуються після інсульту?
Перші ж дні, навіть в гострому періоді інсульту, проводиться реабілітація. Перш за все, це вертикалізація, фізична терапія, ЛФК, ерготерапія, працюють терапевти мовлення, а також робота з психологом.
Інсульт впливає на психічне здоров'я пацієнтів?
Має великий вплив. Після інсульту в людей дуже часто виникають депресії і когнітивні порушення, саме це мислення, порушення пам'яті, поведінкові зміни. Перше – це робота з психологом, ну і якщо цього недостатньо, то тоді йдуть медикаментозні корекція, препарати, антидепресанти обов'язково призначаються, також ті препарати, які покращують когнітивну сферу мозку.
Інсульт – це вирок?
Інсульт – це не вирок. Перше має значення – це надання негайної, невідкладної допомоги, які були вище вказані ці методи, це тромболізис, тромбоекстракція. І друге – це є реабілітація комплексна. І, ну, звичайно, що не всі 100%, але відколи почали впроваджувати ці методи поєднані лікування, ми спостерігаємо, що люди краще відновлюються після інсульту.
І насамкінець, яка роль харчування та способу життя у профілактиці інсульту?
Надзвичайно велика роль, адже здорове харчування, воно попереджає порушення метаболізму, що є фактором ризику інсульту. Дуже широко зараз останні роки рекомендують середземноморську дієту. Також вживання продуктів, які збагачені клітковиною, білками, мінералами, вітамінами, ну і обмеження вуглеводів, які швидко засвоюються, і продуктів, які містять велику кількість цукрів.
Дякую вам за розмову. Нагадую, в ефірі була програма «Рецепти здоров'я». Почуємось.
Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о 12:30.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.